Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо за порядком з цього збірника, щоденно рядок за рядком, сторінка за сторінкою, пізнавати нашу українську правду, істину від нашого Кобзаря. Ну і в тому знаходимо свої послання, пророцтва нам на щодень. Отже, продовжуємо твір Тополя, який ми почали. Пішла стара мати, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі з сего дива. Піди до криниці, поки півні не співали. Умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Що б там ні кричало, все загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там ні кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде втретє, випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другу серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати. Чи йти, чи ні, ні, вже не вернуся. Пішла, вмилася, напилась, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синіє море, по тім боці, моя доле, по сім боці горе. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати?
Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моє, Боже, милий Боже, подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив, рости ж серце, тополенько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий, Санкт-Петербург. Ну, до речі, дуже чуттєво і лірично покладена цей епізод на музику. Ще з дитинства його співав і грав на сопілці, і на гітарі. Дуже воно, музика дійсно так з серця лине, дуже народ гарно придумав народну обробку для цього вірша. Ну що ж, дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.